Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, мову українську солов'їну. Привіт, дорогі малята! Мене звати Гануся, і я українка. Моя рідна країна Україна, моя рідна мова українська, тому я розмовляю українською мовою. Любі діти, шануймо та поважаємо рідну мову. Від рідного слова ти сил набирайся, ніколи і ніде ти його не цурайся. А зараз ми з вами послухаємо віршик «Хто як говорить» українського поета Леоніда Полтави. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорить і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. В якій країні розмовляють українською мовою? В Україні. Хто розмовляє українською мовою? Українці. Яка українська мова? Солов'їна, гарна, милозвучна. Маленькі українці, дякую вам за увагу!